Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це блакитне кільце. За ним хтось ховається. Ку-ку. Привіт, совеня Хоп Хоп. Ми тебе знайшли. Привіт! Це нова іграшка Хоп-Хопа. Равлик-пірамідка. Ку-ку! <laughs> Вона не жива. З нею не можна грати у хованки. А ось живий равлик. Ку-ку! Ой, він злякався і сховався у свій будиночок. Хоп-Хоп гратиме без нього. Надягаємо кільце на равлика. Потрібно знайти інші кільця, ще два. Зелене кільце котиться з гірки. Цікаво, хто його запустив? Хто це? Чия це лапка? <laughs> Привіт, дятел Тук Тук. Ще одне кільце. Тук Тук їде на ньому вниз, як на ватрушці. Пташки надягають кільце на равлика. Правильно вийшло? Ні. Між цими двома кільцями має бути ще одне. Рожеве кільце знімаємо і біжимо шукати. На гойдалках кільця немає. І на ялинці немає.
Тук-Тук, допомагай совеняті. Пошукай за тим зеленим листям. Що там? Це мураха намагається підняти паличку. Дивись, Хоп-Хоп. На допомогу прийшла друга мураха. Як ти гадаєш, удвох вони зможуть підняти паличку? Змогли. І пташки допомагають мурахам. Куди вони несуть усі ці палички? Що там за кущами? Мурашник. Мурахи збирають палички і будують із них мурашник. <laughs> Мурашки пішли за новими паличками. Дякую, Хоп-Хоп та Тук-Тук. А ось кільце від піраміди. Зелене. Хоп-Хоп та Тук-Тук понесуть його удвох. Надягаємо кільце на равлика. Тепер рожеве. Залишилось знайти верхівку. Ось де вона, лежить на гойдалці. Стриб! Ось це так! Верхівка полетіла і приземлилася прямо на равлика. Молодці, пташки! Ви самі зібрали іграшкового равлика.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Ранок. Совеня Хоп-Хоп ще спить.
Це комар дзищить. Він заважає Хоп-Хопу спати. Ой! Не бійся, Хоп-Хоп, Тук Тук прийшов. Він прогнав комара, який хотів тебе вкусити. Укуси комарів – це дуже неприємно. Комар! Хоп-Хоп непомітно крадеться до комара. Бабах! Полетів. <laughs> Пташки намагаються наздогнати комара. Дивіться, він вилетів у вікно. Комар кудись відлетів. Ой, обережніше, совеня. Що це таке? Це твоя нова іграшка? <laughs> Тук Тук, це не справжній комар. Зупинись. Це просто малюнок на іграшці. <laughs> Тук Тук женеться за шайбою з комаром. Оце так. Гірка, а на ній шайби з іншими комахами. Мураха, метелик, сонечко. Давай пограємо. Стриб! Шайба з мурахою котиться донизу. А тепер метелик і сонечко. А це справжнє сонечко. Стій, Тук Тук, воно гарне. Хоп-Хоп, що ти вигадав?
Іграшкове сонечко котиться з гірки. Пограємо ще.
Метелик. Сонечко. Комар. Мураха.
Дивіться, пташки, знову комар прилетів. Наздоганяйте його.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Перед будиночком совеняти стоїть нова іграшка. Це самоскид. Хоп-хопу, тук-туку, хочете погратися?
О.
Ого, кузов підіймається.
Бо це самоскид.
Куди він поїде? На парковку. Хоп-хопе, штовхай.
3, 2, 1.
Доїхав. Твоя черга, Тук-тук.
Тук, тук, тук-тук.
Дятел ще маленький і вміє рахувати лише тук-туками.
Зупинка!
Тук-тук заскочив у кузов самоскида, ніби в автобус. Цей автобус везе Тук-тука додому. Ох, як тяжко їхати вгору по пандусу.
Ой.
Тук-тук, ти куди?
Хе-хе-хей!
А, ти знайшов мотузочку з магнітом. Чудова ідея. Саме на цьому самоскиді є магнітне кріплення. Прикріплюй трос до магніту. Вести самоскид за мотузочку значно легше. Хоп-хоп упорався. Самоскид на самому вершечку.
3, 2, 1. Воу!
Оце так швидкість. Тепер черга дятла запускати машину.
Доставка!
Приєднуємо трос і веземо самоскид нагору.
Ей, де моя доставка?
Сюрприз! Тук-тук завантажує самоскид деталями іншої іграшки.
Тук, тук, тук-тук.
3, 2, 1. Самоскид на місці. Розвантажуй кузов. Це ківш, який можна прикріпити до іграшкового трактора. І ще один ківш. А ось і трактор. Прикріпимо один ківш попереду і один позаду. Готово.
О!
Пташки, скільки у вас машин?
2.
З цими робочими машинками ви зможете прибирати сухі гілки на траві.
Ох.
Ось так. Продовжуємо роботу. Допоможемо мурашкам зібрати гілки для їхнього мурашника. Великий ківш легко впорається з цією роботою.
Завантажуй.
Трактор збирає гілки і завантажує їх у кузов самоскиду, а самоскид відвезе вантаж до мурашника. Повний кузов. Поїхали! Мурашки, погляньте, скільки гілок. Можете продовжувати будівництво.